плетуть на вулицях, супер. Знаєш, рація дальнобойщиків? Така антена. Супер. Питаєшся, де міліція стоїть в них. Вони ж говорять, хто кого там де тиснув там за.
Де що стоїть?
Та, де що стоїть.
А ви знаєте людину в Голландії, яка
Знаю.
хто? Хто це?
А?
Хто це?
Ні, то випадково футболка.
Шкода.
Та, шкода.
А можна було таке намутити?
Можна було що?
Що якусь історію таку цікаву намутити.
Да я міг щось прибрехати, а потім
Так.
Ну.
думаю, ні, чувак.
Може, спробуєте?
М?
Може, спробуєте?
Та я вже про Голландію розказував одну історію, вона обійшла світ. Про печеньки, Чула, ні?
До речі, де ви купляєте одяг?
А?
Одяг де купляєте?
Одяг? Я не купляю ніколи.
Ніколи?
Світло.
Все дарує.
Свята моя, як зайде, то щось купить, а я такий футболки хіба в Хард Рок Кафе купую.
Попростіше.
А?
Нічого особливого не вимогливо.
Ні.
Тоді, Андрій, розкажи нам, от ми, коли ще дивились телевізор, бачили Кузьму в телевізорі. Зараз вже фактично, я не знаю, чи хтось з нас дивиться з тих тут присутніх телевізор, мало хто. Чим ти займаєшся взагалі цілими днями, що ти робиш, і твій якийсь графік, там, чи ти завжди встаєш в 9, там, снідаєш в 10, там, чи як попадеться, і чим ти взагалі займаєшся зараз в житті?
Ти з міліції, Люба?
У нас СБУ. А що сколько?
Ні, я такий ранній чоловік, навіть як пізно ляжу, то рано встану. Годинка сьома, ну такий пік
Творческой активности.
творчої активності десь з 9 до 12, знаєш. А потім після першої у мене вже життя йде на спад. Я вже так, коли приходжу на зйомки програми «Дача», то мені Вадік кожне речення мусить говорити, знаєш, що там сказати, бо я ненавижу дачу, по-перше. Мій тато, коли всі дітей було дитинство, знаєш, а в мене була дача. Всі йшли грати в футбол, я йшов гній носити, знаєш. І мені та дача так підсмерджує чуть-чуть тим коров'ячим гімнецем, знаєш. І тому я так, чесно кажучи, пішов на ту програму тільки за те, що він там і пацани, знаєш, з якими ми вже роки і роки. От. Ну, так.
Ну, а корпоративи якісь, чи чим ще займаєтеся так?
До речі, 21 грудня ніякого кінця світу не буде, бо у нас корпоратив в Донецьку, так що відпадає.